Сполучені Штати попередили Грузію про наслідки. Якщо країна не повернеться на євроатлантичний шлях, ситуація загостриться. Про це заявив речник американського держдепу Меттью Міллер. За його словами, уряд повинен припинити антидемократичні дії, оскільки очевидно, що під час виборів були створені нерівні умови гри, і саме це підірвало довіру суспільства та міжнародної спільноти до можливості справедливого результату.
Ми заохочуємо урядовців Грузії розглянути бажані відносини з євроатлантичною спільнотою, а не посилювати політику, яку хвалять авторитаристи. Понад 80% громадян Грузії хочуть бачити країну інтегрованою в ЄС і НАТО. Конституція Грузії, запропонована і підтримана нині правлячою партією, передбачає прагнення до цього членства, членства в цих євроатлантичних інституціях. Усі партії проводили кампанію на підтримку цієї мети, але правляча партія вжила заходів, які не відповідають цьому курсу. Меттью Міллер, речник Державного департаменту США.
Події у Грузії засудили і у Європейському Союзі. Жозеп Борель закликав правоохоронні органи країни провести розслідування порушень на виборах. За його словами, міжнародні спостерігачі не визнають ці результати голосування і не вважають ці вибори вільними та чесними. Послухаємо.
Центральна виборча комісія Грузія та відповідні органи мають досліджувати порушення, тиск та залякування виборців, які впливають на громадську довіру до процесу. Ці порушення мають бути швидко, прозоро та незалежно виправлені. Народ Грузії протягом кількох місяців демонструє свою прихильність до демократичних цінностей та прагнення своєї країни до євроінтеграції, а тому заслуговує на ясність у виборчому процесі та впевненість у легітимності наступного уряду. Жозеп Борель, верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ та політики безпеки.
Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. З нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо детально про події в Грузії. Міжнародна спільнота занепокоєна, вимагає Грузію змінити цей курс. Очевидно, він не проєвропейський. Але на вашу думку, чи є ще оце вікно можливостей для Грузії?
Вікно можливості, в принципі, є завжди, тому що, знаєте, історія розвивається циклічно і дуже швидко. Тому що, знову ж таки, на початку 2000-х років, так, Грузія була ледь не прямим союзником там пострадянської Росії і йшла з ним одним курсом, але потім завдяки революції Троянд, да, з Михайлом Саакашвілі обрала зовсім інший шлях, який багато хто не очікував і який якраз і дасть поштовх Грузії саме для європейського вибору.
Але ми чітко просто розуміємо, що якщо країна виходить зі сфери впливу Росії, вона повинна бути готова до захисту свого вибору. Тому що, як ми бачимо, в Україні аналогічно в той же період відбувалася помаранчева революція, і Росія аналогічно почала тоді проти України газові війни, а проти Грузії здійснила пряме вторгнення в 2008 році. Ну і на даний момент, як ми бачимо, в Грузії проросійське керівництво, і дуже дивним виглядає оці заяви європейської спільноти про те, що отямтесь, до кого ви звертаєтесь. Тобто для діючого поки що керівництва, яке займає чітку проросійську позицію, ваші заяви, що ви не приймете їх в НАТО або в Євросоюз, грає тільки їм на руку, тому що вони кажуть, бачите, нас там не чекають, ми навпаки підемо до Росії. Знову ж таки, сам Європейський Союз і тож НАТО є винуватцем тих подій, які і в Грузії, і в Україні відбуваються. Чому? У 2008 році ви могли і нас, і Грузію тоді прийняти в НАТО. Насамперед, коли в Бухаресті відбувалася зустріч. Але через дії Ангели Меркель, яка фактично заблокувала це рішення, ми отримали і війну в Грузії, отримали війну в Україні. Тому що вступ в Євросоюз, якраз і вступ в НАТО – це гарантія незмінності цього шляху і гарантія від того, що Росія більше не зможе на цій території поширити свій вплив. І тому саме нерішучість Європейського Союзу і НАТО призводить до таких дій. Зрозуміло, що Росія зараз буде робити все для того, аби залишилась при владі діюча партія «Грузинська мрія», яка займає їхню проросійську позицію. Чи можливий, скажімо, Майдан в Грузії або якісь революційні події? Я думаю, що можливо, але вони не принесе бажаного успіху, тому що, на жаль, мені здається, що немає об'єднаних лідерів опозиції, які могли б згуртувати грузинський народ. Тобто, як ми бачимо, навіть нещодавно, вчора, здається, вони вийшли на мітинг, громадяни зібралися, але лідери опозиції, які спочатку там оголошували ледь не безстрокову акцію, потім сказали всім розходитись. Ну і як наслідок, зрозуміло, це дає тільки час правлячій партії для вирішення своїх якихось питань. Знову ж таки, немає ніяких санкцій за фальсифікацію виборів від світової спільноти. Давайте подивимось, були вибори сфальсифіковані президента в Білорусі. В Росії постійно вони фальсифікуються. Які наслідки? Тобто, в кращому випадку ні Путіна, ні Лукашенка не привітають з фейковим переобранням. Ніхто з ними не розриває дипломатичні відносини, ніхто не розриває економічні відносини, які б могли б потужно вдарити по економіці цих країн. І тому такі слабкі дії, вони тільки заохочують інших, скажімо, керівників, які хочуть постійно перебувати при владі і здійснювати проросійський курс, на аналогічні дії, тому що це дає їм відповідні результати, вони не несуть жодної відповідальності. Тому, на жаль, ми будемо мати все більше таких проблем. До речі, Молдова, в принципі, де нещодавно якраз відбувалися от вибори якраз і відбувався референдум щодо вступу в Євросоюз, то там також був російський вплив. Але через те, що вони територіально віддаленіші від Росії, то його вдалося більш-менш мінімізувати, але навіть ми бачили, що референдум щодо вступу в ЄС на межі просто був на крайній, але слава тобі, Господи, що він успішно завершився, тому що для нас це також важливо.
Про вибори в Молдові ми будемо говорити буквально за кілька днів. Там буде другий тур, де за президентське крісло за другий термін змагатиметься Майя Санду. Але про Грузію. От я питаю про вікно можливостей, я, власне, про саме опозиційні протести. Їх зібрали не в день, коли стали зрозуміли масштаби виборів і коли почали рахувати голоси. Зібрали на наступний день, оголосили, що ми зібрали. Я бачила цифри, що там зібралось менше людей, ніж збирались на протести проти закону про іноагентів. Тобто вони вже не мають такої підтримки. І після цього опозиція заявляє, що вони відмовляться від мандатів, а через те парламент просто не зможе працювати. І що тоді? Ви такий варіант розглядаєте?
Ні, не розглядаю, буде варіант дуже простий. Правляча партія просто скаже, що в нас є більшість, ми в парламенті створили, або проведуть там якісь свої довибори, і просто замість, а ви не хочете мандат, окей, ми знову проведемо довибори і організуємо взагалі ледь не 100% склад буде ради. Тобто, зрозумійте, Грузія на даний момент іде таким диктаторським типовим шляхом, повертається в той період до Михайла Саакашвілі, тобто в радянську постколоніальну цю епоху. І тому вони будуть робити все, що вони хочуть. Ну, кумедно виглядає, коли президент країни каже, вибори сфальсифіковані, давайте всі об'єднаємось, але необхідної підтримки не отримає. Знову ж таки, я думаю, що цілковито можливо, що люди все одно зберуться, тому що якщо ми пригадаємо той же 2014 рік, 2013, коли Янукович не підписав Євроасоціацію, на Майдані зібралося всього декілька людей. Але згодом це проросте в багатомільйонні акції, і революція в Україні переможе. Тут більше проблема в тому, що, я впевнений, будуть застосовані всі можливі силові засоби для протидії грузинській опозиції, грузинському населенню. Вчора російське, здається, Міністерство закордонних справ, так зване, заявило про те, що вже Україна відправила снайперів в Грузію, щоб там влаштовувати різноманітні значить, акції, ну, фейкові. Але найкумедніше, що аналогічно росіяни казали, коли в 2014 році відбувався розстріл за наказом Януковича Небесної Сотні, вони казали, що це робили грузинські снайпери. Тобто вони запускають одну і ту ж дезінформацію, і я дивуюсь, як взагалі люди на це ще реагують, тому що ну це вже було, однакові постійно сценарії. І відповідно, навіть якщо ми проведемо паралелі з тим же 2013-2014 роках, коли в нас відбувалася Революція Гідності, то що нам сильно спільнота світова допомагала? Ні. Якби революція програла, втопили б Януковича в крові, то світова спільнота б засудила його, висловила глибоку занепокоєність, але б нічого надалі не діяла. Як ми бачимо, ті криваві злочини, які російська влада робить зараз в Україні, генсек ООН їде і тисне, відповідно, руку Путіну. Тому тут справа грузинського народу, я вважаю, що вони з нами дуже схожі, да, вони люблять свою країну, люблять свободу, і, відповідно, вони заслуговують, як і ми, на європейське майбутнє. Я бажаю їм тільки в цьому успіху і сподіваюся, що в них таки все ж таки з'явиться той лідер, який зможе їх об'єднати. Але, знову ж таки, такий відсоток, мені здається, дуже маленький, тому що навіть проводячи паралелі між Україною і Грузією, коли Михайла Саакашвілі в Україні намагалися заарештувати за політичні переслідування, то населення його навіть відбило і захистило, українське. А грузинське населення, коли він приїхав їм допомагати на виборах, так, вони його не те, що не врятували, а фактично посприяли тому, щоб він зараз перебував у в'язниці. Якраз такого лідера їм зараз, на жаль, і не вистачає.
Ну, якраз те, що я хочу вас спитати, правда, у нас залишається 1,5 хвилини. Як так сталося з Грузією? Грузія була взірцем демократії, реформ після революції троянд. Власне, те, що влада у них змінилася, це теж говорить про демократію. Міхаїл Саакашвілі виконав свою функцію, і далі влада змінилася фактично. І от тепер такий відкат назад до Росії, Росії, яка окупувала грузинську територію всього-навсього 16 років тому. Хвилина.
Так, я скажу одне. От приклад Грузії – це той урок, який повинні в першу чергу зараз ми запам'ятати назавжди. Чому? Навіть коли ми от переможемо в цій війні, То якщо Росія не буде знищена або поділена як країна, вона знайде будь-яку можливість, щоб повернути свій вплив над нашими територіями, над нашим населенням. Тому першочергово потрібно обов'язково тримати сильну армію, розвивати свою культуру і робити все для того, щоб позбавитись від російського майбутнього потенційного впливу. І такий шлях – це є якраз вступ в Євросоюз і вступ в НАТО. Якщо нам це вдасться, то відповідно ми точно не повторимо долю Грузії. Питання, чи готовий до цього, до таких рішень Євросоюз і НАТО. Тому що, як я вже казав, саме вони на даний момент є винуватцями тієї геополітичної ситуації, яка склалася як на території України, Грузії, ну і тієї ж Молдови.
Сергію, дякую вам. На завершення, це вже не до обговорення. Першими щодо оголошення результатів офіційних грузинську мрію привітав хто? Привітав Віктор Орбан, лідер Угорщини, яка зараз головує у ЄС.
Орбан, так.
Ось це вже без обговорення. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був з нами на прямому зв'язку.